Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ. Сьогодні у нас півфінал Кубка України з Олександрією. А в паралельному фіналі на нас будуть грати Металіст та Шахтар Донецьк. Тобто потенційно Динамо Шахтар може бути фінал Кубка України. Але для цього нам ще потрібно переграти Олександрію. Для цього я буду випускати максимально стартовий склад. Зіграє Рамос, зіграє Агуеро. Ну а також сьогодні у нас іще два матчі чемпіонату, в яких, я думаю, і вже вирішиться, ну, ми офіційно станемо чемпіонами. Це Полісся та Металіст 1925. Ну що ж, давайте переходити вже до матчу. Їдемо на виїзд в Олександрію. Стартовий склад. Крім, зараз іще треба Рамоса сюди поставити. І от тепер вже можна розпочинати. В дощ, на жаль, граємо. Це у нас буде повний матч, а матчі чемпіонату будуть хайлайти. Хоча там потенційно чемпіонський матч, який можна було зіграти повністю, але я поки що ще не вирішив. Циганков два голи забив, і він є найкращим бомбардиром Кубка України. Ось так от. Багато не потрібно тут, щоб стати найкращим бомбардиром. Буквально, ну, ще два м'ячі забити, я думаю, буде найкращим бомбардиром Кубка. Ну що ж, команди вже виходять на поле. Повний стадіон, нам показують шлях до цього півфіналу. Олександрія Колос обіграла і Львів. Ну що ж, розпочинаємо. Стартовий свисток. І поїхали. В дощ будуть, звичайно, грузнути гравці.
Це неприємно. Тому що, особливо якщо, ну, такі гравці, як Циганков, яким потрібна швидкість, то, звичайно, їм буде дуже важко на такому полю. Але якщо... Ні, пенальті тут не буде. Симульнув Агуеро. Калітвінцев. Неточний пас. Тут Рамос. На Бущана. Сердар. Мілан. Виходимо через пас. Ну що ти будеш робити з цими прокидками? Це Костишин. Костишин удар. Бущан рятує, бо Забарний вибиває. Я кажу, тут ще Олександрію спробуй переграй. У минулому розіграші, в минулому сезоні ми якраз то вилетіли в півфіналі Кубка України. То був від Ворскли. 2-1 ми там на останніх хвилинах, здається, пропустили. Рамос. Нема пенальті, ніхто там рукою не зіграв, слава Богу. І можна контратаку свою розвивати. Сердар знаходить Дамсгарда. Ох, ну що ж це таке? Оці паси на 2 метри. Ух, непогано. Подача Тимчика. Шапаренко бере під себе м'яч. Б'є удар! Білик помиляється і м'яч у воротах. Динамо Київ попереду. А яку ж помилку допускає арбітр, кажу, голкіпер. Він же ж доторкнувся, здається, навіть до м'яча, але відбив свої ворота. Ні, не доторкнувся. М'яч... Якась неправильна анімація, здається, пішла голкіпера.
Ну і в дальній кут Шапаренко, ну, можна сказати, прошиває воротаря. Хоча там засвітився якби прізвище над голкіпером, то це якби показник того, що м'яч все-таки голкіпера ну, доторкнувся. Ну от Олександрія зараз відповідає. Так, у мене, здається, геймпад перестав працювати, і це дуже погано, що такі фокуси починаються. Ох, Агуеро підслизнувся і перевів на Циганкова Дамсгард, але м'яч от тільки зараз до Циганкова доходить, і знову Циганкова в прийом зустрічають, і ніякі фінти від нього не проходять. Ну, таке враження, що це, ну, рейтинг якийсь намальований у Циганкова, тому що, ну, на 87 він не грає. Ей, ну що ж таке, ну так довго розвертається Сердар. Це 2-0 вже могло бути. А ну, пробує Агуеро комусь в груди. Поцілив Циганков. Агуеро. Шапаренко. Сердар 2-0. Розкатали вже просто в наглу ми цю комбінацію, скільки пасів у штрафному майданчику ми собі дозволили. І навіть не в дотик Сердар пробивав, а так зупинився, знаєте, таку витримав паузу і пробив у ближній кут. Перевагу вже в два м'ячі ми маємо. Станом на кінець. Ух ти, Авагімян. Куди пішов? Назад. Ого, як попер, ви подивіться, це хто такий? Третьяков. Він що, такий швидкий? А там не було порушення?
Арбітр вважає, що не було. Відбитись? Тут дуже високорослі олександрійці. Калітвінцев, подача, Забарний. Ох, яка довга нога у Скорка. І ще довша вона стала. Дивіться, ми не можемо вийти з оборони. Нас Олександрія прижала, неначе, не знаю. Як дитину. Ну і на цьому арбітр вже свистить про закінчення першого тайму. І так, розпочинаємо другий тайм півфінального матчу Кубка України між Олександрією та Динамо. Олександрія з м'ячем. Непогана задумка, але не пройшло. І Циганков зараз. Ну давай. 87 рейтинговий гравець. Зовсім нічого не показує. Що з Циганковим? Чи йому дійсно намалювали ті пункти? Ну, взагалі ніякі дії. Що за збірну, що за Динамо. Нічого не проходить. Сердар. І на Циганкова дійде м'яч. Так, доходить. Ой, це мав бути замах. Але він пробив. Міла непогано. Ану віддай. Віддає на Сердара, і там можна на Дамсгарда. Удар 3-0. Ну що ж. Це вже дуже серйозна заявка на фінал. 0-3 рахунок. Забули про Дамсгарда на дальньому фланзі. І вже потроху навіть можна робити заміни. Не випускати гравців, які грають менше.
А лідерам дати відпочити. Тимчик. Сердар. Агуеро. Ну куди ж ти так? О, ану, помиляються. І олександрійці 4-0. Спочатку Агуеро помилився, далеко відпустив м'яч. Ну а потім діло взяла Олександрія і м'яч <laughs> дуже чітко повернула нам. І Агуеро реалізовує вихід 1 на 1. І пішли чемпіони. Це, я так думаю, наші фанати. Так, і давайте якісь заміни зробимо. Давайте випустимо Оунаса. Випустимо Ваната і Шепелєва. Ось так от. Потрійна заміна. Одразу. Ну, 4-0 це вже крапка. Півгодини залишається до кінця матчу. Авагімян. Котиться в підкат Шепелєв, не влучає. Третьяков, нюх, не наздоганяє м'яч. Надто він в себе повірив. Оп. Оп. Мірошниченко. Дуже хитро просто було зіграно. Авагімян так сказав, ніби щось небезпечне було. Шапаренко. Сердар. На правий фланг. Та що ти Ну що це за паси такі? Волошин. Волошин це ж наш гравець, так? Волошин. Волошин з м'ячем і не в... Ну, це не удар. Трошки не туди я хотів на Рамоса.
О, у нас. Ох. Сердар. Сам з м'ячем іде. І віддає на Агуеро, і тут можна дати на... Хто це був? Шапаренко. Але там не голкіпер, а захисник випередив. А тепер Тимчик, Гриня, давай. Ну скільки той Гринь бігає, що його Тимчик наздогнати не може. Ой, зараз може щось бути. Авагімян, Волошин, Костишин. Не пробиває, Волошин. Крутяться. Комбінують, Гринь. Гринь Мірошниченко. Вже лівий захисник сюди прийшов забивати. Але додому. А, вони і так вдома. Агуеро. Побіг Тимчик. Ох, Бабогло в підкаті, м'яч вибиває. І залишається 8 хвилин до кінця. Сердар. Шепелєв. О, у нас. Простріл. Там Скорко. Калітвінцев. Бернабеї. Подача на Унуаса! 5-0. Який гол! Удар ножицями. О, у нас. Такий останній цвях. Забиває. Ну і класна подача. Ну і тут Білик. Незрозуміло, що робив. Двічі помилився дуже грубо. Ну, удар на публіку. Дуже красивий. Ну що ж, 5-0. Дуже і дуже впевнено. А в Олександрії моментів то і не було таких, щоб 100%. Ой! Ой! Помилився. Загрався з м'ячем, не було кому віддати. Костишин, Забарний просто вперед. Без всяких вигада.
Бернабей. Ось він сьогодні був неактивним. Лише, ну, але гольовий передачею відзначився, от підключився і на цьому це все. Фінальний свисток. Ми дуже впевнено проходимо у фінал, де, скоріш за все, зіграємо із Шахтарем. Так, Шахтар 3-1, Металіст обіграє. Ну і Динамо Шахтар, фінал Кубка України. Зараз потрібно подивитися. Так, по-перше, скільки нам дали за півфінал? 500 тисяч. Ну, копійки. Нам дали, це буде на наступний все сезон. І фінал Кубка України 16 травня. Ну, а поки чемпіонат. Полісся. В чемпіонаті ми маємо перевагу над другим місцем в 24 очки. До кінця чемпіонату 9 турів. А це можливість набрати 27 очок. Тому, якщо ми сьогодні перемагаємо, а Зоря втрачає очки, то, думаю, це чемпіонський матч. І якщо Зоря виграє, то чемпіонський матч переноситься на наступний тур. Тому що якщо і Зоря, і Динамо виграють свій тур, то залишиться 24 очки між нами. І 8 турів це 24 також можна набрати, тому ще трошки відкладеться. Але подивимося, це матч буде хайлайт. Знову граємо в дощ. Щось в Україні задощило. І вже зустрінемося на голах, ну або вже в кінці матчу. 1-0! Відкриваємо рахунок на 30-й хвилині і робиться Дамсгард. Мікель. Мікель же його звуть. Мікель Дамсгард. І що, Буяльський віддає гольову передачу. І в дотик.
Замикається. Ось так ми відкриваємо рахунок. Бачу, Буяльський ще непогано грає. В свої то вже 31 чи 32 роки. І ось так от непогано. 2-0. Дубль Дамсгарда буквально через 5 хвилин. І знову гольова Буяльського. Ви подивіться, як відкрився Віталій. Побачив його Шапаренко, здається. І той вже викотив на пусті ворота лівому вінгеру. 2-0. 3-0 за перший тайм. Віктор Циганков. Ну що ж, свою справу ми зробили. Тепер все залежить від того, чи обіграє Зоря свого опонента. Тому що... А я навіть не подивився, з ким Зоря грає. Можливо, в перерві буде видно. Хоча може бути і таке, що Зоря взагалі на наступний день буде грати. До слова, Зоря грає на виїзді в нічию після першого тайму з Львовом. Тому, якщо це так і закінчиться, то різниця між першим і другим місцем буде вже 26 очок, і Зоря навіть теоретично вже не наздожене нас. І ще, до слова, Шахтар знову грає з Металістом. Тепер, правда, в себе вдома. 4-0 без питань. Дубль Циганкова. Карнавал забитих голів в цій серії продовжується. Супряга пробігся по флангу і викотив, прострілив на Циганкова на пусті ворота. Пропускаємо від Вакули. Трошки проспав наш захист. Тут не втримав Забарний. Його Сирота не підстрахував, ну і ось рахунок розмочили. Ну що, ні, Зоря виграла свій поєдинок. Ми свій виграли. А, ось, якось радіють наші гравці. Так, здається, ми чемпіони офіційно. Дубль Дамсгарда, дубль Циганкова забезпечує нам перемогу в цьому поєдинку. Ну і загалом перемогу в чемпіонаті.
Так, Зоря все-таки втратила очки. Це сезон який? 24... 25... Ні, 23-24 це сезон. Тому Динамо Київ стає чемпіоном сезону 23-24. Вдруге поспіль сезон 22-23 також саме київський клуб тріумфував в чемпіонаті. Дуже близькі ми були в минулому сезоні до завоювання Єврокубка, а саме Ліги конференцій. На жаль, ми поступилися Тоттенхему розгромно. Але вже в цьому сезоні ми суттєво вийшли на новий рівень і пробилися до 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів. Звичайно, з Баварією тягатися було дуже складно. Є куди ще рости. У нас в цьому сезоні залишається ще Кубок України, який в минулому сезоні нам не підкорився. Фото на пам'ять. Динамо Київ виграє Прем'єр-лігу. Все. На цьому чемпіонат завершено. Ми повністю переграли Полісся. Хто кращий гравець матчу? Циганков 10,0. О, можна було провести прес-конференцію. А ні, Зоря таки виграла. Але ми все одно стали чемпіонами. Так, що, завдання не виконується. І що тут? Ну, це молодь. Там молодь. До цього проблеми. Ага. Ну все, щось Циганкова вже не розвивається він. А, 88! Циганков апнувся до 88. Да, неймовірно.
А Шахтар все ще... Так, тут молодих присилали. Але це я подивлюся за кадром. От. Шахтар цікаво збирається там заходити в зону Ліги Чемпіонів чи ні? Металіст. І я ось що подумав. Так як Динамо Київ достроково стало чемпіоном, я думаю, що я просимулюю усі матчі, що залишилися в чемпіонаті до кінця сезону. А в наступній серії ми зіграємо фінал Кубка України з Шахтарем. Зробимо підсумки і по цьому сезону це все буде. Якраз буде останнє відео у 2023 році. Тому я тут, до речі, трошки прорахувався 30 турів в УПЛ, а не 32, як я думав. Тому тепер зрозуміло, чому Динамо Київ стало достроковим чемпіоном, навіть незважаючи на те, що Зоря свій матч виграла. Як ми бачимо, 25-й тур Шахтар виграв і наблизився до Зорі впритик. А поки ми будемо на цьому завершувати, я дякую за те, що ви подивилися. Розрахую матчі, щоб не гаяти ні свій час, ні ваш, так як уже це ні на що не вплине. От. І зустрінемося вже в наступній серії, де на нас чекає фінал з донецьким Шахтарем. Ну що ж, всім удачі і всім пока.